Лежить мій Берко, прийшов зранку. Розбудив. Тіма, ти мій будильник, да? Каже, я тебе розбудив, що ти побрився. А в мене нема натхнення бриться. Як нема время, є натхнення, як нема время. То есть, короче, лінь, лінь. О, який. Котяга. Ти котяга вже, да? Ти вже не котик, ти котяга. О, який. Казали, що в тебе ніс похожий на мого. А ну давай подивимося носа. А чого похожий? Кривий чи грязний? Ну, наче мию носа. Тіма. А, який, а, який любить, коли за вуха чухають. За носа, за вуха. Ладно, віддихай, мені треба щось зробити зранку.